Милосердя і жорстокість. Продовжимо формувати у дітей людських чеснот, зокрема милосердя, вчимо готовності прийти на допомогу в разі потреби, вчимо вміти прощати, виховуємо людинолюбність, почуття взаємоповаги, взаємодопомоги. Діти, чи доводилось вам коли-небудь комусь-небудь не за цукерку, не за іграшку, не за гроші, а просто так безкорисливо допомагати? За яких обставин це було? Чи чекали ви на винагороду? А хто з вас готовий прийти на допомогу тому, хто її потребує просто так? Отже, якщо людина готова комусь допомагати безкорисливо, поспівчувати комусь безкорисливо, вибачити комусь безкорисливо, її називають милосердною. Це одна із найважливіших людських рис характеру. А тепер ми перевіримо, як ви зрозуміли це поняття, і пограємо у гру «Милосердя чи жорстокість». Я прочитаю вірш, а ви зробіть висновки. Цуценятко. Після бурі знайшли діти цуценятко ледве живе. Що робити з ним? Де діти? Хай Гриць каже, в нас живе. Я зроблю для нього буду і носити в лікарню буду. Це приклад милосердя. А ось ще віршик. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка спитав. Тимко йому відказує, та я ж кота купав. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге ж, то ти не викручував і не сушив його. Дітки, це приклад жорстокості. Погано вчинив Тимко. Як котик покарав Тимка. А тепер іще один віршик послухайте і давайте дамо йому назву. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Ой, який заголовок доберемо? Хто головний герой? Які почуття вас викликає поезія? Як би ви допомогли зайчику? Чим би ви з ним поділилися?